Доброго всім ранку, вечора або дня, у кого як. Не виходять у нас рецепти останнім часом, не виходить готувати, немає з чого. У нас трошки порушилась логістика. Коротше, так от. Привезли нам ось хлопці серделя, ковбаски, хлібушка, згущенки. А так у нас, в принципі, пайки. Зато є мандаринчики. Так що у нас новогодній настрій. Ну, як ви самі бачите, готовить всього сильно там такого не вийде якогось виготовлювання. Ну, таке. Будемо варити сардельки з ковбаскою, да. З якоюсь вермишелькою, да. Може, з картоплею. Картоплі у нас теж менше. А поки що ми он смажимо блини. Вон є трошки варені. Ну, отак якось перебиваємося. Так що, як завжди, по традиції, хто снідає, вечеряє або обідає, смачного вам і приємно. Не забувайте репостити. Все буде Україна. Па-па.